П'ятниця, друге лютого, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. В кінці робочого тижня говоримо, зокрема, про таке. Чергова атака терористів.
Ми проснулися від першого вибуху, проснулися й діти.
Кривий Ріг долає наслідки нічних ворожих ударів. Попрощалися з героєм.
Потеряли, ну, замечательного человека, в первую очередь, отца, защитника.
На Харківщині від удару ворожого безпілотника загинув криворізький боєць Микола Бішаров. Небезпечна знахідка.
Зачем, щоб тут держали зброю?
Схрон боєприпасів виявили на пустирі в районі вулиці Паризької. Ця ніч була неспокійною у Кривому Розі. Ворожа армія атакувала наше місто безпілотниками. Три шахеди збили оборонці з повітряного командування «Схід», але є і влучання. Внаслідок атаки було пошкоджене обладнання електропідстанції. Цієї ночі без електрики залишилося близько ста тисяч абонентів у трьох районах міста. Як долали наслідки терористичної атаки, про це у нашому сюжеті.
Вночі країна-терорист атакувала наше місто ударними Б П Л А. Гучні вибухи розбудили людей посеред ночі.
Звісно, злякались, як це можна не злякатися. Сиділи в коридорі, звісно. Всі і внук ще навіть у нас був. Сьогодні світла не стало, і отоплення не стало.
Пол третьего ночи началось. Вибухи, потом фейерверк в небе, сияние пошло. А потом через время пішли ще вибухи. Чули, П П О работало, стріляло. Страшно, конечно.
Ми проснулися від того, що світло погасло, і почали, ну, думали спочатку дитинку не брати, а потім другий взрыв, а потім вже злякались і перебіжали в коридор.
Юлія, як і багато криворіжців цієї ночі, найперше рятувала дітей.
Було гучно, ми проснулися від першого вибуху, проснулися й діти. Хлопчик сім років і хлопчик один рік. Проснулися, почали плакати. Ми з чоловіком і з дітьми перейшли в коридор. Чули, як стріляв пулемет, збиваючи ці дрони. Вибухів п'ять було. П'ять вибухів ми чули, п'ять-чотири точно було. У сусідів вилетіло вікно. Я так розумію, на всю ту сторону там теж є пошкодження.
Як з'ясувалося згодом, терористи поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури.
Там пошкодження серйозні. Була пожежа, її рятувальники оперативно ліквідували. Також вибиті вікна у двох школах міста та кількох багатоповерхівках.
Внаслідок атаки без електрики вночі залишилось близько ста тисяч абонентів Саксаганського, Долгінцевського, Покровського районів міста, в тому числі частина лікарень, садків, шкіл і лінії міського електротранспорту.
Ще з ночі для усунення наслідків атаки були задіяні всі служби міста.
Котельні, тепломережа та лікарні були переведені на роботу від генераторів. Також внаслідок удару на двох шахтах було заблоковано сто тринадцять шахтарів. Було організовано рятувальну операцію. До дев'ятої ранку всіх шахтарів було виведено на поверхню. Станом <clears throat> на сьому нуль нуль відновлено було подачу електрики шістдесяти тисячам абонентів, в тому числі і на всі лікарні. Також було відновлено роботу тролейбуса та міського трамвая. А з одинадцятої тридцяти був запущений уже в повному режимі і швидкісний е, трамвай. Можу сказати, що зараз вже електрика відновлена майже скрізь.
Електропостачання відновили оперативно, діляться люди.
С ночи, вот как только начались первые вибухи, это самое, света не было. А вот сейчас вот только свет включили. Молодцы. Мы на це, конечно, не рассчитывали, что так быстро включат нам свет.
Енергетики розповідають, це було чергове випробування для фахівців.
Росія здійснила новий масовий дроновий удар по південних та центральних областях України. В результаті було пошкоджено одну з підстанцій НЕК «Укренерго» у нас у місті. Фахівці ДТЕК Дніпровської електромережі зробили все можливе для того, щоб якнайшвидше заживити всіх клієнтів по резервним схемам електропостачання, де це було можливо.
З восьмої ранку на Дніпро-шосе тридцять шість працює міський оперативний штаб.
Було сформовано чотири бригади працівників виконкому районної міської ради спільно з працівниками управління праці і соцзахисту населення. Попередньо за візуальним оглядом постраждали три багатоповерхові будинки, а це безпосередньо бачили вибиті вікна в помешканнях будинків. Тому ці бригади зайшли в ці будинки і поквартирно виконували обстеження будинків, спілкувалися з людьми. Також о дев'ятій ранку з матеріального резерву фонду міста було доставлено матеріали будівельні, тобто О С Б плівка, у разі необхідності людям це надавалося.
Сергій Миколайович усуває наслідки нічної ворожої атаки.
два тридцять одна прокинувся від великого вибуху, побачив, що стекло вилетіло, і потім пішов у коридор. І тут часа полтора знаходився вже тут. Мені дадуть О С Б плиту, зашию, буде все добре.
Мешканці будинків, де вибиті шибки, можуть звернутися до штабу безпосередньо або ж за телефоном.
Є телефон цілодобовий черговий виконкому Довгинцівської районної міської ради нуль дев'яносто шість вісімсот вісімдесят десять десять, на який вони можуть зателефонувати, і у разі виявлення пошкодження комісія вийде і обстежить їхню оселю.
Ці два навчальні заклади вже вдруге від початку Великої війни страждають від ворожих атак. Ось у цьому спортзалі після торішньої вибухової хвилі від ракетного удару вже були встановлені нові вікна.
чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року школа від ракетного удару, ракетної, ракетного вибуху була теж пошкоджена. Два спортивних зала, майстерні трудові, кабінет обслуговуючої праці теж були вибиті вікна. Департамент освіти, відділ освіти, виконком наш Довгинцівський зразу ж відреагували. Вікна металопластикові були вставлені, тому що всі вибиті вікна були це з дерев'яними шибками.
Після сьогоднішньої дронової атаки у цій школі вісімнадцять пошкоджених вікон. Суттєво постраждав вестибюль і дві класні кімнати.
Там деремаха така, ну там взагалі одного стекла не було, чого воно і, і видно так, такий прийшовся удар, що воно вилетіло все туди. Ручка як закрита була, ну просто вирвала.
п'ятсот тридцять тисяч гривень. Таких збитків завдав ворожий удар, підрахували у цій гімназії. В сусідньому навчальному закладі теж зранку ліквідують наслідки руйнувань.
Цієї ночі внаслідок ворожої атаки безпілотних летальних апаратів було зруйновано по закладу дев'ять вікон. Розбиті шибки. Закриваємо плитками О С Б прорізи віконні і роботи по відновленню будуть тривати. Повідомили дітей, що буде призупинено проведення консультацій до тих пір, поки не буде створено безпечної ситуації.
Вікторія Добровольська, Іван Проводов, Валерій Кожухар, Артем Кравченко, Вадим Діденко, Олег Каплій. Цей день.
Сьогодні земляки прощалися із загиблим захисником України Миколою Бішаровим. Життя воїна та його побратима обірвав ворожий безпілотник під селом Іванівка на Харківщині.
тридцятивосьмирічний воїн Микола Бішаров загинув двадцять четвертого січня біля Іванівки на Харківщині. Разом з побратимом він потрапив під удар ворожого дрону. Сьогодні за полеглим воїном служили панахиду в храмі на честь святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Без рідної людини залишилася дружина, син та донька, мати і брат.
Як сталося? Призвали в воєнкомат, пішов захищати державу.
Був гарний чоловік, сім'янин, отец, брат. Сын для матери был хороший. Ответственный работник. Прилетел дрон, я так понимаю. Где-то они от него убегали, прятались. И поразил его и напарника. Он был с, с коллегой, они шли на смену менять своїх побратимів, які стояли на позиції.
Він був найкращим, один із лучших. Це був чоловік з большої букви. Нам буде його не хватати. Мені так точно. Він завжди в наших серцях останеться.
Сьогодні тут і колеги з підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг». Для них Микола Бішаров був професіоналом, доброю та відкритою людиною.
Прийшов хлопчиком ще в цех. Ще. Ну, сразу до роботи, роботящий, сильно про сім'ю піклувався. Старався якось грошенят заробити, щоб, щоб все було. І добросовісний такий, добрий хлопець.
Проработали не один год в одном цехе, потом встретились опять в другом цехе. Как работник он всегда поможет. Работал на разных профессиях, всегда, ну, качественно ко всему относился, ответственный. Так же самое война началась, вот, без всяких пошел защищать свою родину. Ну, коллег, друзей, товарищей. Тяжелый день для нас сегодня. Потеряли, ну, замечательного человека, в первую очередь, отца, защитника.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Схрон боєприпасів виявили на смітнику неподалік приватного сектору в районі сто сімдесят третього кварталу. Сьогодні небезпечну знахідку вилучили правоохоронці. У сховку були набої, обріз та гранати.
Сюди, до напівзруйнованої споруди колишнього магазину, правоохоронці прибули о чотирнадцятій годині. На смітнику поруч з покинутою будівлею в районі вулиці Паризької виявили сховок, у якому були набої, гранати та обріз. Люди, які живуть неподалік, кажуть, така новина у час воєнного стану не додає відчуття безпеки.
Звісно, це негативно, так як ми цивільні не повинні, е, повинні бути в безпеці, скажімо так. Але всяке може бути. В даний момент це війна, я ж говорю, військові ротація проходить, зброя може не відслідковується, може відслідковується. Наразі, наразі все може бути насправді.
Такий тяж, тяжкий час, і мені кажеться, треба якось з цим дивитися, слідкувати за цим, щоб не було такого.
Какое може бути відношення? Ми проти, зачем, щоб тут держали зброю?
Наразі по факту незаконного зберігання зброї відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясовують, як боєприпаси могли потрапити у цивільне життя і хто причетний до організації небезпечного сховку.
другого лютого під час обстеження території у Покровському районі правоохоронці виявили рюкзак з боєприпасами. Прибувши на місце події, поліцейські оглянули та вилучили знахідку та направили на експертне дослідження. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Розпочався прийом заяв на компенсацію за програмою «Прихисток». З першого по п'яте лютого криворізькі власники житла мають подати заяву на компенсацію за безкоштовне розміщення переселенців у січні цього року. Як і раніше, звертатися необхідно до фахівців Центру адмінпослуг «Віза». З квітня дві тисячі двадцять другого року в Україні запрацювала програма «Прихисток», яка передбачає надання компенсацій громадянам, які розмістили у своїх оселях внутрішньо переміщених осіб. За два роки криворізькі власники понад чотирьох з половиною тисяч житлових приміщень отримали компенсації за розміщення майже тринадцяти тисяч переселенців.
З першого лютого розпочато прийом заяв на отримання компенсації за розміщення в своїх житлових приміщеннях внутрішньо переміщених осіб. Нагадую, що громадяни, які розмістили, криворіжці, які розмістили в своїх житлових приміщеннях внутрішньо переміщених осіб і бажають отримати компенсацію, мають подати заяву виключно з першого по п'яте число місяця, цього місяця лютого, за розміщення внутрішньо переміщених осіб у січні поточного року. Заяви, як і раніше, приймаються у центрі «Віза» на площі Молодіжній один або в його, її територіальних підрозділах по районам.
У міському департаменті соціальної політики зауважують, з початку цього року форма повідомлення про надання компенсації дещо змінилася.
Там найбільше розширена інформація про розміщених внутрішньо переміщених осіб. Це особливо стосується тих криворіжців, які подають заяви в онлайні на електронну пошту центру «Віза». Ознайомитися з новою формою заяви можна на порталі центру «Віза» або на офіційній сторінці Верховної Ради України на сторінці постанови Кабінету міністрів України номер триста тридцять три, саме де затверджено порядок надання цієї компенсації та форми звітності, в тому числі заяв.
Якщо заява не відповідатиме вимогам, провести розрахунок буде неможливо, наголошують у міському департаменті соцполітики.
У поточному опалювальному періоді компенсація призначається у розмірі майже чотириста п'ятдесят гривень на місяць за розміщення однієї внутрішньо переміщеної особи. На сьогодні компенсація профінансована вже по грудень дві тисячі двадцять третього року включно. Хочу нагадати, що компенсація не призначається за розміщення внутрішньо переміщених осіб, які є чоловіком, дружиною, дітьми, онуками власника житла.
Не надається компенсація за розміщення внутрішньо переміщених осіб за адресою, за якою обліковується заборгованість за житлово-комунальні послуги, та якщо за цією адресою не подано повідомлення про те, що такі внутрішньо переміщені особи розміщено.
Дар'я Юськова, Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день. четверте лютого – Всесвітній день боротьби проти раку. Тільки в Україні щороку реєструють понад сто п'ятдесят тисяч первинних онкохворих, чималий відсоток з яких становлять жінки. Найпоширенішими у них є онкозахворювання репродуктивних органів, молочної залози, шкіри. Утім, лікарі запевняють, що при своєчасній діагностиці та лікуванні кожен пацієнт має можливість одужати та жити повноцінним життям.
Ми надаємо допомогу на різних стадіях захворювання. Ми оперуємо, великі об'єми робимо операції, лапароскопічні операції, робимо гістероскопії, маємо всі необхідні препарати для проведення хіміотерапевтичного лікування та обладнання для проведення променевої терапії. Не потрібно боятися, одразу звертайтеся, будь ласка, до лікарів. Для того, щоб спрофілактувати захворювання, онкологічні захворювання, потрібно вести здоровий образ життя, покинути шкідливі звички, звертатись на себе увагу, більше уваги приділяти своєму здоров'ю, проведенню огляду молочної залози раз на місяць, десять хвилин приділити собі увагу та оглянути молочні залози, тому що рак молочної залози – це перше місце в Кривому Розі.
Цей день триває, далі дивіться про таке. Окопних свічок буде більше.
Арт-культура змогла закупити понад сто кілограмів парафіну.
Міська асоціація «АРТ-культура» допомогла волонтерам з сировиною для виготовлення свічок на фронт. У серцях мільйонів.
На цьому місці обірвалося життя Андрія Кузьменка.
Сьогодні дев'яті роковини загибелі людини-легенди Кузьми Скрябіна. Коли в Україну прийде тепло?
чотири дев'ять тепла, оце вже більш похоже на весну.
Що кажуть про погоду метеорологи і що віщує бабак Тимко? Окопних свічок буде більше. На потреби волонтерів у сировині відгукнулась міська асоціація «АРТ-культура». Представники асоціації закупили понад сотню кілограмів парафіну для виготовлення окопних свічок. З такою підмогою побити власний рекорд у виготовлення свічок для військових планують в одному з активних волонтерських осередків у нашому місті. Наші журналісти розкажуть про це докладніше.
У цьому навчальному закладі маскувальні сітки та окопні свічки виготовляють з початку війни. Та якщо з матеріалами для сіток проблем немає, то для виготовлення свічок складових завжди бракує. А потреба велика. Лише торік тут виготовляли тисячу свічок. Не припиняється робота і в цьому році. Проблему з сировиною допомагає вирішувати міська асоціація «АРТ-культура». Для виготовлення свічок закупили парафін.
Громадська організація «АРТ-культура» разом з Департаментом освіти і науки Криворізької міської ради зініціювали таку акцію «Подаруй тепло воїну». Завдяки своїй волонтерській діяльності, своїй благодійній діяльності «АРТ-культура» змогла закупити понад сто кілограмів парафіну для виготовлення окопних свічок. Учні з усіх районів Кривого Рогу, зі шкіл всіх районів отримують цей парафін для виготовлення свічок. Вони приєднуються, вони самі роблять ці свічки, вони збирають жестяні банки. В наш час дуже важливо, особливо дітям, почуватися потрібними. Тож в такі зимові дні хочеться передати ту частинку тепла, яку ми отримуємо, бо ми знаходимося в наших домівках завдяки тим воїнам, які там.
Привезли сировину і в цей навчальний заклад.
Ми особисто отримали частинку від цієї величезної допомоги, яку арт-культура запропонувала тим, хто сьогодні співпрацює з тим, щоб забезпечити наших воїнів теплом. Ми підрахували вже з досвіду роботи, скільки нам вистачає певних пластів парафіну. Ми підрахували, що це буде близько двохсот-двохсот п'ятдесяти і більше, якщо ми трошечки заощадимо матеріалу, ну і зробимо такі невеличкі свої родзинки.
Передана волонтерам сировина – це чверть від усього використаного торік парафіну. З такою допомогою, кажуть у навчальному закладі, поб'ють свій рекорд і зроблять півтори тисячі окопних свічок. Працюють тут з натхненням і власними ідеями, аби бійцям було і комфортно, і зручно.
В стаканчик дуже добре наливаємо, тому що ну, парафін, і зробимо, зв'- робимо ро- зв'язочку. Тоді, коли хлопці гріють, парафін цей не витікає і вони не вимазуються, а він остається в баночці. І тоді можна повторно пара- його використовувати.
Серед креативних ідей місцевих волонтерів – аромати для свічок, а ще виготовлення запальничок.
Береться просто спонжик, опускаємо воск два рази і кладемо його, щоб він стікав. От і готово.
Окрім свічок, у закладі виготовляють маскувальні сітки великого розміру – шість на три метри. За перший місяць нового року виготовили сім таких камуфляжних сіток з урахуванням погодних умов.
Військові заказують, які ми з ними спілкуємося, орієнтуємося на їхні потреби, що їм потрібніше.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день.
Дев'ять років без легенди. Сьогодні роковини загибелі Кузьми Скрябіна. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого співак повертався додому після концерту в Кривому Розі та потрапив в автотрощу поблизу Лозуватки. Наша знімальна група згадувала людину, яка і досі в серцях мільйонів.
перше лютого дві тисячі п'ятнадцятого. У Кривому Розі гурт «Скрябін». Містяни отримують шалену порцію драйву. Не дивно, гурт та його фронтмен інакше просто не вміли. Втім, для самих музикантів цей концерт точно не був одним із сотень схожих, пригадує сьогодні бас-гітарист Костянтин Глітін.
Ну, це був дуже емоційний концерт для Кузьмича, в першу чергу, тому що він, ну, він був дуже схвильований ситуацією самою, і це був там, да, і, і там інтерв'ю були перед цим концертом, і все. Та й він там записав відео до того, як ми їхали на цей концерт. Таке, ну, такого кінця, звичайно, ніхто не очікував.
друге лютого. Гурт збирається додому. Кузьма вирушає першим, окремо, за кермом свого улюбленого позашляховика, який, здається, здатен витримати будь-який форс-мажор.
Йому треба було на Київ, він раніше поїхав. Ми поїхали, ну, нам подзвонили вже, ми, ну, починали просинатися.
Проїхати багато Кузьма не встиг. Нічим не примітний поворот поблизу Лозуватки. Дев'ять років тому його почала впізнавати вся країна. Саме на цьому місці обірвалося життя Андрія Кузьменка. Ці кадри пам'ятають мільйони українців. Понівечений позашляховик поряд з масивним молоковозом. Поряд музиканти, рятувальники та правоохоронці. Чутки перетворюються в офіційну інформацію. Кузьма загинув. Володимир Кисліченко досі з хвилюванням згадує той ранок.
По приїзду ми побачили групу Андрія, яка вже туди приїхала на місце дорожньо-транспортної пригоди. Ну і за кермом сидів Андрій.
У ЗМІ та інтернеті почали ширитися чутки та версії, схожі на правду та конспірологічні.
Всякі заяви лунали. Я не берусь судити, чи було воно саме так, чи було це як нещасний випадок, але моя особиста думка, ну от, наприклад, така із теорій одна була, що машину Андрія обганяли по узбіччю і вимусили його виїхати на зустрічну смугу лоб в лоб до молоковозу. Бачив те узбіччя, і всі ми їздимо по цій трасі, бачимо, що там, якщо він їхав, наприклад, навіть вісімдесят кілометрів на годину, щоб його обігнати, це треба їхати швидше, аж ніж вісімдесят. По брудному грязному узбіччю, в багнюці, як це можливо? Не схоже був і той водій молоковоза на кілера, чесно. Я їх багато, можливо, в своєму житті не бачив, але те, що бачив на місці, людина дійсно була перелякана.
Тож, ну, моя особиста думка, що це просто фатальний нещасний випадок.
Нині на узбіччі поряд з місцем смертельної аварії меморіальний знак, присвячений Скрябіну. Водії, які їдуть цією ділянкою, і сьогодні вшановують Кузьму сигналом клаксона. Біля підніжжя пам'ятного знаку завжди живі квіти.
Людина з серцем в Україні, з Україною в серці. Таких дуже мало є і було.
Скрябіна пам'ятають і люблять. Іноді, здається, зараз навіть більше, ніж за життя.
Він був дуже патріотичним, наскільки я пам'ятаю. Він дуже так за Україну топив, <laughs> можна сказати.
А скільки часу пройшло, але всі його пам'ятають, пісні переспівують.
Пісні переспівують, так.
Мало таких людей.
Важка втрата, звісно, всі дуже неочікувано було, переживали. Ну, його пісні живуть і будуть жити.
Хотілося б, щоб таких людей не ховати, а ще більше чекати в нашій країні. З ними розвивається більше суспільство.
У надскладний для країни час Андрій Кузьменко точно не сидів би на місці, кажуть музиканти гурту. У його випадку фраза «незамінних людей не існує» видається дуже спірною.
Він би, я думаю, що перевернувся, але все зробив. Ну, що міг.
Легендарний співак продовжує жити у пам'яті друзів і шанувальників, і, звісно, у своїх піснях. Їх можна почути і зараз. Легендарний гурт у справі, у музичному сенсі і не лише.
Не вистачає дуже Андрія. Плани закінчити війну, виграти війну. А потім все далі. Зараз намагаємося те, що можна робити, допомагати армії, ну, на якихось концертів. Ну, тільки так. Перемоги разом, а далі подивимося, що.
Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
Коли в Україну прийде тепло? Традиційно саме сьогодні, в День бабака, запитують у віщуна погоди Тимка. Відомий харківський бабак мешкає на дослідницькій біостанції Каразінського університету. Пухнастий синоптик Тимко вже проснувся. Сьогодні бабак не побачив свою тінь, а відтак спрогнозував, що цьогорічна зима протримається ще шість тижнів. Тимко, який і сам постраждав від війни, бо був в окупації на Харківщині більше як півроку, сьогодні віщував не тільки погоду. У тваринки запитали, що українцям допоможе перемогти у війні. Відповідь Тимка – терпіння. Тваринка побігла до іграшки ждуна. Отож бабак-метеоролог надій на близьке тепло не додав. А що кажуть професіонали про погоду на найближчі дні? Ми цікавились в обласному центрі гідрометеорології.
третє лютого хмарна погода, вночі без опадів, день, можливі мокрий сніг і дощ, пориви південно-західного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, вночі від нуля до п'яти морозу, вдень від нуля до п'яти тепла. Бачите, що не зовсім на весну похоже. четвертого-п'ятого лютого дощ, мокрий сніг, вночі від нуля до п'яти тепла, вдень чотири-дев'ять тепла, оце вже більш похоже на весну.
З середини наступного тижня температура поступово підвищуватиметься. Відчутний плюс гідрометеорологи очікують наступних вихідних.
десятого-дванадцятого очікується таке, ну, попередньо істотне підвищення температури. десятого вночі мінус два плюс три, вдень сім-дванадцять тепла, а одинадцятого-дванадцятого лютого вже вночі три-вісім тепла, а вдень дев'ять-чотирнадцять градусів тепла. От тоді вже можна говорити, мабуть, про справжню весну.
Юлія Вітряк, Вадим Діденко. Цей день. Такими були новини п'ятниці. Більше на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу «Вовк».